Перед вами найбільший у світі приватний авіаційний флот. Та я Говард Г'юз, те, що я роблю зі своїми грошима, може здатися дурістю. І так воно і є. Але мені начхати. Тепер я містер Г'юз. Побудуємо літак, який летить вище, і тоді кожен чоловік, дитина або жінка з радістю зайдуть на його борт. А літак зможе пролетіти у субстратосфері через весь світ. Ось воно, майбутнє.
Ти впевнений? Не хочеш подумати хоч п'ять хвилин?
Ні, Джек, у мене зараз журавель у руках, і я його не відпущу.
Країна дала вам п'ятдесят шість мільйонів на літаки, які ви так і не поставили. Це так?
Це так. Я дуже люблю авіацію. Вона була мрією мого життя, тому я вклав гроші в літаки. Я втрачав мільйони, сенаторе, і втрачу ще купу мільйонів. Я так хочу. І буває, я думаю про те, що я божевільний. Це не межа.
Залиш можливість політати іншим.
Навіщо залишати іншим найцікавіше? Побачимось.